Е, Доброго вечора. Стосовно вашого питання. В домашніх умовах ніяк не можна визначити тільність корови. Є два методи визначення тільності. Це ректалити або робити У З Д. Все. Всі решта методи, оці типу покапайте там молоко, що то там на воду, там якось там капелька впаде, то тільна, а розтечеться, то не тільна. Е, Тести жіночі беруть, пробують, що то там ще вже, я вже не пам'ятаю, якось там по чому то там ще дивитися. Коротше, це все як вилами по воді, знаєте, аби щось робити, і толку не буде ніякого з, з оцих методів. Це те саме, що до гадалки сходити, карти розкласти, вона вам скаже, буде чи не буде, п'ятдесят на п'ятдесят. Для того, щоб впевнитися, що корівка тільна, кажу, є два методи. Або ще є варіант чекати до семи місяців, поки теля почне гарно ворушитися, ви будете бачити рухи, тоді ви впевнитесь, що корівка тільна. Але якщо ви будете дійсно чекати до семи місяців, а потім виявиться, що вона не тільна, ви втрачаєте перше час, тому що вже вона, корівка, якщо буде доїтися там умовно шість-сім місяців, то вже ем, поки ви її покриєте, поки знову визначите, чи вона тільна, чи ні, то виходить, що вона у вас може запуститися, і ви її не, не додоїте там до семи місяців тільності. Це раз. Друге, ви втрачаєте молоко і, відповідно, гроші, тому що, ще раз, ну, це все витікає з першого. Ви втрачаєте час, корівка, чим довше вона доїться, тим менше молока. Плюс для її здоров'я це не дуже добре, коли вона дуже довго доїться. Тому шукайте ветлікаря з У З Д чи просто який може проректалити. Хай ректалить, хай дивиться, але це, якщо У З Д гарний спеціаліст десь з місяця побачить, краще з півтора-двох, і так само ректалять півтора-два місяці. Місяць це дуже має бути гарний спеціаліст з гарним апаратом У З Д. Тому краще отаким методом переконуватися, не, не займатися оцими народними методами і не втрачати час.